Як Росія перейменовує вулиці в містах і селах на окупованих територіях?
Покласти пораненими і загиблими тисячі своїх військових, аби поміняти табличку на в'їзд і виїзд.
Які це має наслідки для місцевих жителів?
Мешканців не питали, чи хочуть вони це робити, чи ні.
І чи є політика перейменувань цілеспрямованою? І для чого Росія її проводить?
Це увічнення російського впливу.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Маріупольці протестують проти перейменування вулиць у місті, які влаштовує окупаційна влада. Зокрема, нещодавно невідомі містяни зірвали табличку з назвою «Тульський проспект». У такий спосіб жителі міста не погоджуються з новою назвою вулиці Азовстальської. Фото таблички, що лежить на землі, оприлюднив «Спротив Маріуполя» у своєму телеграм-каналі. Як пише маріупольське видання «0629», розпорядження про перейменування вулиці Азовстальської в Тульський проспект окупаційна адміністрація видала у травні цього року, попри думку місцевих жителів, які висловилися проти. За інформацією журналістів, більшість людей, які мали реєстрацію на Азовстальській і втратили свої будинки, після перейменування залишилися безхатченками, без права отримати квартири в будинках, що будуються на місці демонтованого житла. Також відомо, що жителі лівобережжя Маріуполя організували збір підписів щодо повернення назви вулиці Азовстальської. Про це у червні повідомляв радник міського голови Петро Андрющенко. За його словами, боротьба проти російської топономіки в окупації триває. Директор громадської організації «Архімісто» з Маріуполя Андрій Марусов розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада проводить перейменування вулиць у місті вже більше року.
Перше, це вони повертають старі радянські назви. Тобто, наприклад, центральна вулиця, центральний проспект, який був проспект Миру, вони повернули радянську назву проспект Леніна. Була вулиця архітектора Нільсена в центрі історична, ось їй повернули вулиця Енгельса. Там вже в відносно новому районі була вулиця Пилипа Орлика, їй знову повернули Урицького. А другий тренд – це увічнення російського впливу, скажімо так. Про що йдеться? В нас на лівому березі є довга, всім відома вулиця Азовстальська. Вони вирішили її назвати Тульським проспектом. Ось. А чому так? Тому що начебто на знак пошани Тульській області і тулякам, які допомагали Відновлювати, відроджувати Маріуполь після того, як він був знищений тими ж самими туляками. Ось після російської бійні весни 22 року.
У Маріуполі вже є вулиця Тульська, розповідає краєзнавець. Окупанти не звернули на це увагу. Тим часом жителі міста продовжують боротися проти перейменування Азовстальської на Тульський проспект, каже Андрій Марусов.
До окупації саме в районі цієї Азовстальської вулиці була і є Тульська вулиця. Тобто вона вже є, да, і ця назва ще йде з радянських часів. Ну і, до речі, от якраз цей закон про позбавлення від цих імперських назв, да, він який був прийнятий от нещодавно, да, там, вже за президентства там Зеленського, да, він якраз передбачає, що всі географічні назви Російської Федерації, вони мають бути усунуті з будь-яких там назв вулиць, площ чи будь-чого. Да. Тобто, ну і ми це зробимо. Тут в цій історії з Тульським так званим там проспектом є своє продовження, да, оскільки жителів, мешканців не питали, чи хочуть вони це робити, чи ні. Ось, і частина мешканців, вона публічно, активно заявила про те, що вони не згодні з цим. Вони навіть маріупольців, да, і вони навіть подивилися там на нормативку російську і виявили, що це перейменування відбулося навіть з порушенням російського законодавства. От. І подали таке там в російську, так сказати, окупаційну прокуратуру, ну і щось там відбувається. Тобто ця історія ще не закінчилася.
Також окупаційна влада намагається поширити російські та радянські пам'ятники у місті, зазначив краєзнавець. Крім того, лунає ідея повернути Маріуполю стару назву – місто Жданов.
Періодично в цих пабліках російських окупантів йдеться, хтось там починає говорити про те, що ой, а давайте ж повернемо замість Маріуполя, повернемо знову ж таки цього Жданова, да, цього там сталінського ката, який там переслідував письменників, художників і таке інше. Да. Крім цього, дуже активно в місті вони впроваджують там пам'ятники окупантам. Починаючи від цих колаборантів, там ДНР, ЛНР, які загинули завдяки Героїчній боротьбі і завдяки вдалій боротьбі ЗСУ. А з іншого боку, це всілякі історичні російські постаті. Там Олександр Невський і таке інше. Десь років 23-му, ну, да, якщо я не помиляюся, да, вони таки знайшли десь там на території Азовмаша або Ждановтяжмаша, вони знайшли рештки пам'ятника Леніна, який був знесений ще там, я не знаю, скільки років там, 10. Ось, і знову ж таки планували його встановити, повернути там на площу Свободи, яка зараз називається там площадь Свободи, була там площадь Леніна.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Тим часом на окупованій території Херсонщини активного процесу перейменувань зараз не спостерігається. Про це новинам Приазов'я розповів журналіст Центру журналістських розслідувань із Каховки Олег Батурін.
Вони ще в 22-му році заявляли про те, що будуть повертати назви совєтські вулицям і населеним пунктам. В 23-му році влітку в Новій Каховці було щось типу розпорядження тодішнього голови окупаційної адміністрації міста Володимира Леонтьєва щодо повернення історичних, нібито історичних назв вулиця міста Нова Каховка. Щось подібне було теж десь в той же період і в місті Каховка. От, але зараз я спостерігаю, що пишуть в своїх пабліках представники окупаційної влади. Зокрема, вони дуже активно друкують списки житлової нерухомості, яку вони збираються націоналізувати. І в багатьох цих списках вони вказують і старі назви, і нові назви, тобто законні нині діючі назви вулиць. Іноді вони ці назви дублюють, тобто вказують спочатку нинішню чинну назву і в дужках вказують якусь там стару совєтську назву.
Особлива плутанина в окупаційної влади виникла з назвою міста Олешки, якому хотіли повернути стару назву Цюрюпинськ, каже журналіст.
От, взагалі з цим містом така достатньо Комічна ситуація загалом склалася у окупантів. Справа в тім, що окупанти його називають Олешки, Альошки, і у них величезна плутанина виникла навіть в їхніх документах. І я неодноразово стикався з тим, що місцеві жителі там навіть скаржилися на те, що назва населеного пункту в їхніх окупаційних документах не відповідає дійсності або просто якісь різні назви вони використовують. От, можливо, через це окупанти вирішили ну, поки що затриматися. Ну, взагалі, в Олешках справа в тім, що не до перейменувань населених пунктів або вулиць, там інше їх турбує. От, але, тим не менш, місто залишається от, Олешки, Альошки, так називатися за їхньою версією.
У багатьох населених пунктах окупаційна влада змінила таблички з українськими назвами на російські, але не перейменовувала їх, додав Олег Батурін.
Я знаю, що в Каховському районі вони дуже багато змінили таких табличок, дуже багато. Наприклад, там Семенівка на Сімьоновка, там, ну і подібні, Любимівка, Любімовка. От, вони там дуже, вони просто дуже багато цих табличок замінили, дорожніх знаків, що я навіть не знаю, чи залишилися десь старі українські. Є село в Каховському районі Зелений Під. От, стара його назва, совєтська назва – це Червоний Перекоп. Окупанти переважно використовують назву Красний Перекоп цього населеного пункту. Але є випадки, коли вони використовують і дійсно, ну, законні назви. Наприклад, є в Новотроїцькій громаді Генічеського району село Чумацький Шлях. Якщо не помиляюсь, воно називалося раніше Володимиро Іллінка на честь Леніна. От, то я зустрічав назви дійсно Чумацький шлях. Теж вони вказували такі назви.
Тим часом Бердянськ 2024 року все більше нагадує радянське місто. Окупаційна влада вже перейменувала вулиці, повернувши їм старі назви. Тепер черга дійшла до виробництв. Про це пише місцеве видання «Бердянськ-24». За даними журналістів, заводу «Азмол» повертають торгову марку БО НМЗ, яка була за Радянського Союзу.
Головний редактор видання «Бердянськ-24» Віктор Коваленко розповів новинам Приазов'я, що після перейменування вулиць внаслідок декомунізації місто справді мало свій історичний і культурний колорит.
Він якраз передавав от колорит і вайб українського міста. Тобто там були і вулиці, яким там історичні якісь назви повернули, в тому числі, знаєте, і назви часів і СРСР, там, знаєте, і Російської імперії, тобто такі назви, як Земська вулиця, називали вулиці там прізвищами, ну, тих же красних директорів, там, знаєте, директорів підприємств, але які зробили дуже великий внесок у розвиток там і міста, і мікрорайону, наприклад, там вулиця Сухарєва і так далі. Це був просто там директор заводу Азовкабель, радянського заводу, промислового гіганту, але який там дав початок мікрорайону АКЗ. Ну, тобто була майже у кожної вулиці якась така ізюмінка, розумієте, яка передавала от, якби настрій Бердянська.
Окупаційна влада перейменувала низку вулиць у Бердянську. Втім, на деяких із них досі є українські таблички, каже журналіст.
Зараз вулиці з прізвищами там Дзержинського, там, ну, якихось таких комуністів, знаєте, от Щорса, ну, абсолютно незрозумілі. І назви оце, то, да, Радянська, 50 років СРСР, сквер 60 років СРСР і так далі. Ну, зараз, у 2024 році, це навіть якось, ну, знаєте, навіть для них дивно, що от я проживаю на вулиці там якоїсь річниці СРСР. Для проросійських людей це навіть дивно. А якщо взагалі цю тему взяти, то я вам скажу, що ну, в підтвердження того, що навіть ідейних отам колаборантів, знаєте, не так багато, знаєте, їх не особливо якби і бентежить те, що вулиці так вони називаються, те, що таблички з назвами українських вулиць українською мовою і досі висять. За це більше переживають, от, знаєте, ці гастролери, там, ветерани чи бійці от так званої СВО, які заїжджають в місто, і вони записують відео, як це українські там назви вулиць ще досі актуальні, чому там на українських номерах ще їздять автівки. І вони там хочуть якось розбиратися з цим питанням.
Рішення про ті чи інші перейменування окупаційна влада з місцевими жителями не погоджує, додав Віктор Коваленко.
Це було без обговорення з науковцями, не те, що з людьми, з науковцями, з людьми, які мають там ну, якусь підготовку, якийсь смак, знаєте, чи історичні знання. Ні, абсолютно ніякого там обговорення не було, просто повернули назви вулиць і виявилося, що вони навіть для ватної аудиторії, вони так за цей час устарішали, що, ну, якби виглядає воно максимально дивно.
Історик Павло Артемишин розповів, що Росія веде цілеспрямовану політику перейменування вулиць на окупованих територіях. Це є частиною їхньої концепції так званої денацифікації України. Для окупантів важливо апелювати до періоду Радянського Союзу, а не сучасної України, каже дослідник.
В випадку Росії як держави диктатури і разом з тим окупанта йдеться про не лише культивування героїв на своїй території, тих людей, які вони вважають героями, але й перенесення цього культу на ті території, які вони окуповують. І це стосується не лише сучасної Росії, але й Радянського Союзу, і Російської імперії. До прикладу, маємо прекрасне місто Кропивницький, який було свого часу названо Кіровим в честь радянського діяча, який жодного разу не був в самому Кірові. Пізніше вже в 39-му році Кіров перейменував на Кіровоград, ну, сенсово нічого не помінялося, але от протягом багатьох десятиліть ми мали назву такого міста, яке, на щастя, зараз називається Кропивницький, на честь нашого видатного українського драматурга, який там жив, зрештою, і мав пряме відношення до цього міста. Те саме маємо зараз на окупованих територіях в контексті сучасної війни.
Для Росії перейменування на свої назви завжди на часі, зазначив історик.
Всі знаємо оцю світлину, коли комунальники в Маріуполі міняють табличку із Маріуполь через українську літеру і з крапочкою зверху на Маріуполь через російську літеру і нашу, так. От, здавалось би, у нас десь були дискусії, для чого нам ці перейменування, це не на часі. А в росіян це було прекрасно на часі покласти пораненими і загиблими тисячі своїх військових, аби поміняти табличку на в'їзд і виїзд з Маріуполя. Те саме стосується Бердянська, де, здавалось би, один м'який знак змінює багато чого. А в контексті вулиць дуже характерний приклад в Мелітополі, де була прекрасна вулиця Донцова, названа в честь одного із засновників українського інтегрального націоналізму, теоретиків, яку перейменували в честь іншого уродженця Мелітополя Судоплатова, одного з діячів НКВД, який був виконавцем безпосередньо вбивства Євгена Коновальця, і разом з тим планував безліч операцій, зокрема ліквідацію Лева Троцького в Мексиці свого часу.
От, здавалось би, двоє уродженців, але зовсім інші дискурси того ж самого міста.
Крім того, за допомогою політики перейменувань російська окупаційна влада намагається впливати на свідомість місцевого населення, додав Павло Артемишин.
Це може бути апеляція до дати, умовне прийняття радянської конституції. Для багатьох людей це от спогади з дитинства, от ми були молодими, і День радянської конституції ми святкували в інший день і так далі. Це апеляція до 9 травня, оскільки для багатьох людей навіть до недавнього часу це справді було свято, вони якось сімейно його проводили і так далі. 1 травня теж день, який мав якесь певне навантаження для сімей. З іншого боку, маємо випадки вулиць Пушкінських, Лермонтова і так далі, коли от це ж культурний діяч, а для чого його рухати, оцю назву, якщо це культура поза політикою, мовно кажучи, так?
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.